Так, добре. У вашій поведінці не будьте грошолюбні, задовольняйтеся тим, що маєте, бо він сам говорив: «Я тебе не залишу, я тебе не покину». Тому ми сміливо можемо сказати: Господь мій помічник, я не боюся, що мені може зробити людина. Пам'ятайте про Ісус Христос і сьогодні той самий. Не давайте себе звести різними та чужими науками, воно бо добре укріпити серце благодаттю, а не стравами, які не принесли ніякої користі тим, що їх споживали. Оце, милі друзі, я вам говорю те, що Бог говорить через мої уста. Давайте дякувати Богові за хліб, за воду, за життя, яке Він дає. Давайте Богові дякувати за те, що Він з своєї руки дає. Не потрібно нам щось того більшого. Дякувати за те, що у нас є дах над головою, хліб на столі, є вода, є їжа, є одяг, є взуття, є саме такий простенький гаджет. Давайте дякувати Богові за те, що Він нам дав із своєї руки, що у нас саме дороже, саме найцінніше ми у цьому мирі маємо це Ісуса, це Його Слово, молитву, і ми маємо небо. Та вічне, неприходяще ми маємо те небесне, яке від нас не відійметься, яке від нас ніколи не вирветься, те небесне вічне, там, де буде спокій, де мир, де буде любов, де не буде смерті. Милі друзі, давайте дякувати Богові за все, що Він із своєї руки посилає, що у нас є якась копійка, що у нас є щось саме головне. Ми маємо для свого земного життя саме просте. Давайте дякувати Богу за це. Не хотіти щось більшого, не хотіти щось того, що хочуть люди цього миру, а хотіти саме таке, знаєте, елементарне, все. Те, що Бог дає із своєї руки, саме просте. Давайте, милі друзі, дякувати Богові за те, що Він із своєї руки дає. Дякувати за Його любов, за Його милість, за Його благословення, за Його ласку, за Його підтримку, потіху, заспокоєння. Дякувати найдорожче, що у нас у цьому світі є, це є святе Писання, це є Слово Його, це є молитва, це є вічні небеса. Тому що ми, знаєте, на цій землі дочасні, ми залишимо своє тіло, чи небо, чи пекло. Ми повинні найбільше дбати про свою безсмертну душу, дбати про, про свою безсмертну душу, тому що наша душа безсмертна. Наша безсмертна душа може бути в небі або в пеклі. Ми своє тіло, милі друзі, залишимо, але душа наша може попасти або в хороше місце, або в погане. Милі друзі, давайте найбільше дякувати Богові за те, що у нас є саме головне, саме просте на цій землі. Що саме головне, саме найдорожче у нас є Це Бог, і що у нас є безсмертна душ, душа, яка ніколи не вмирає, яка ніколи не гине. Наше тіло згине, його закопають, але душа буде повіки жити. Наша душа безсмертна, вічна. Вона може перебувати у вічному блаженстві або у вічних муках. Милі друзі, давайте Богові дякувати за все, що Він із своєї руки дає, за все, що Він дає. Не тривожитися, що з нами буде. Бог наша охорона, заступництво, наш покров, сила і поміч наша. Бог наш любить, благословляє, не покидає нас. Давайте надіятися на Бога, покритися Його силою, покритися Його благословенням, покритися Його любов'ю, покритися ним, тому що є той Бог, який допоможе, проведе через цю нелегку дорогу в небеса. Йому слава і щира подяка за цю проповідь, яку він мені дав сказати до людей, до всього світу. Слава йому на вічні віки. Амінь.